Атака на столицю. Уламки від ворожих дронів влучили у багатоповерхівку, два житлових приватних будинки і один недобудований. В багатоквартирній будівлі частково зруйновано і помешкання ведучого новин одного із центральних українських телеканалів Андрія Ковальського. У місті Торецьк від авіаційного удару рашистів загинуло три людини. Ще шестеро постраждали. Бомби влучили по території місцевих шахт. Три вибухи зафіксували і в окупованому терористами Токмаку. Врожайний день. Збройні сили України знищили одразу три бомбардувальники Су-34, які належали ерефівцям. Збили літаки на півдні України. А це місце приземлення та евакуації одного з пілотів збитої сушки. Українські військові знищили протитанковий ракетний комплекс «Штурм СМ». Варто відзначити професіоналізм оператора FPV-дрона, який скерував безпілотник в уразливе місце на панцирі бронетехніки. Вибух виправдав усі сподівання. В Ростові на Росії місцеві спостерігають, як над головами літають дрони. Мабуть, чекають, коли вони впадуть. В укритті однієї з київських шкіл обвалилася стеля та прорвало трубу. На щастя, ніхто не постраждав. Вибухотехніки, як і інші військові, працюють 24 на 7. Найбільше вони знешкоджують вибухонебезпечних предметів, які залишили московити на деокупованих територіях Київської, Сумської, Чернігівської, Херсонської областей, а також Чорнобильської зони відчуження.
Вибух!
Південна Корея подарувала Україні 10 сучасних машин для розмінування та 100 пікапів для наших рятувальників.
Наша держава сьогодні одна із найзамінованіших територій в світі.